Отже, сьогодні у нас тема з вами очищення, дуже актуальна тема, я думаю, всі хочуть якраз після свята трохи почистити карму, кинути зайве, вивести з організму те, що накопичилось непотрібне. Тому сьогодні говоримо на таку важливу тему, як очищення. Отже, наш харчовий тракт працює як, ну, приблизно, це дуже таке порівняння грубе, скажімо так, але щось подібне до каналізації в будинку, так? При цьому тонкий кишечник – це каналізаційні труби, а товста кишка – це відстійник. Дуже важливо підтримувати нашу травну систему в гарному стані. Ви знаєте, що каналізація може забиватись, якщо туди потрапляє якийсь жир, так, який не розчиняється, налипає на стінках, до того жира прилипає ще інша якась бруд, грязюка, і, відповідно, відбувається в нас порушення в роботи. От приблизно, приблизно те саме може відбуватися в нашій травній системі з вами. <clears throat> В тонкому кишечнику всмоктуються всі необхідні нам речовини з їжі, яку ми з'їли з вами. І це відбувається дякуючи мільйонам ворсинок, які от саме займаються тим, що відділяють поживні речовини від непоживних і відправляють їх в організм. Через ворсинки ці речовини потрапляють в кров і розносяться по всіх клітинах організму. Коли наша каналізація щоденно е, отримує велику порцію жирів і різного сміття, такого як чипси, чи сухарики, чи солодощі, ну це все їжа, сміття, снеки різні, е, труби, відповідно, забиваються. І в нашому кишечнику накопичуються відходи харчові і токсини, які негативно впливають на роботу всього організму. Наші ворсинки, всмоктуючи в себе поживні речовини, захоплюють разом і токсини. І ці токсини розносяться разом з поживними речовинами через кров, потрапляють в організм і в наші клітини з вами, відповідно порушуючи роботу цих клітин, і можуть впливати на будь-який орган, на будь-яку систему нашого організму.
Надлишок цих токсинів в організмі може призвести до таких проблем, як непереносимість деяких продуктів. От не було алергії, а тут раптом виникла. От не зрозуміло, звідки вона взялась. Це може бути через те, що в кишечнику неправильно відбувається перетравлювання їжі. Поганий запах з рота, ну це такі самі невеликі. Порушення травлення, ослаблення захисної системи організму. Ви знаєте, зараз за останніми дослідженнями кишечник взагалі відповідає за все здоров'я організму, він дуже важливий, дуже багато функцій має, <clears throat> ну і захисна функція організму також залежить від нашого кишечника. Непереносимість жирної їжі, да, ви відчуваєте зразу печію, якийсь дискомфорт і так далі. Низький рівень енергії, слабкість може відчуватися, якщо токсини вже потрапляють в кров, і проблеми зі шкірою. На шкірі відображається все, що відбувається в нашому кишечнику. Якщо раптом у вас зі шкірою якісь пішли висипання, алергії, шелушіння і так далі, в першу чергу треба думати про те, що відбувається з кишечником, тому що це віддзеркалення того, що там сталося. Отже, як підтримати процес самоочищення організму? Чотири кроки до нормального травлення. Крок перший. По-перше, я хочу, щоб ви собі усвідомили, що очищення організму – це не якась одноразова акція, да? На відміну от від каналізації в будинку, не можна залити туди там доместуса якогось, да, чи там поштрикати чимось там, якимось туди шлангом чи тросом і пробити це все. Так не буває в нашому організмі, тому що хоч і подібна дія до каналізації, але чиститься воно не так просто. І очищення це має відбуватися на протязі всього нашого життя. Тобто організм має самоочищуватись постійно. Це не просто якийсь там один момент, в який ми сьогодні очистили і завтра все стало добре. Так не буває. Очищення організму має відбуватися постійно. І для того, щоб налагодити оцю систему самоочищення організму, ми маємо виконувати чотири кроки. Перший крок – це перестати їсти на ніч. Тобто, ви знаєте, що останній прийом їжі має бути близько, десь приблизно за три години до сну. До речі, це не стосується нашого коктейля. Коктейль можна пити і перед самим сном, тобто він не, не має таких <laughs> негативних впливів на наш кишечник. Якщо в період сну шлунок не переповнений, то відбувається, ну, такий природній процес детоксикації і очистки кишечника. Якщо ви дуже добре поїли на нічку, так, любите десь перед телевізором щось пожувати, то цей, ця ваша вечеря, якщо ви переїли особливо, може призвести до перенасичення організму харчовими відходами.
Ну і, відповідно, ви вже почули, що якщо відходів багато, то токсини всмоктуються в кров і всі ці негативні наслідки від цього. Крок другий. Максимально обмежте жирну, смажену їжу і солодощі. Жирна, смажена їжа і солодощі, вони пригнічують роботу кишечника. Їх надлишки змішуються з е, слизом, який є в нашому кишечнику, і перетворюються в шлаки, і відкладаються, відповідно, в організмі. Е, Також ця жирна і солодка їжа, вона є їжею для хвороботворних бактерій в нашому кишечнику. Я думаю, що всі ви вже знаєте, що в нашому кишечнику є своя мікрофлора. Там свій світ, скажімо так, живий в нашому кишечнику, живуть багато бактерій, там живе багато корисних для нас бактерій, які допомагають нашому кишечнику працювати, і без цих бактерій ми би просто не вижили. Але є і хвороботворні бактерії, якась їх частина. От поки більше нас здоров... хороших наших бактерій, вони пригнічують ці хвороботворні і ніяких хвороб не розвивається. А якщо ми підгодовуємо бактерії е, хвороботворні, от солодощами, жирною їжею, ми підгодовуємо хвороботворні бактерії. Відповідно, їх стає більше, вони починають пригнічувати ті бактерії, які нам корисні, і, відповідно, в нас можуть відбуватися різні захворювання. Ці хвороботворні бактерії, вони якраз е, продукти їхнього розпаду, їхньої життєдіяльності, е, це токсини, які потрапляють в нашу кров. Ось тому е, не годуйте поганих бактерій, <laughs> годуйте хороші бактерії. Хороші бактерії, до речі, дуже люблять клітковину в розчинному і нерозчинному вигляді. Це їхня їжа, тому не забуваємо про свіжі овочі, фрукти. Е, також вони люблять воду, тому збільшіть кількість водички. Всі взагалі процеси обміну речовин в організмі, вони відбуваються в водному середовищі. Наші клітини всі наповнені всередині рідиною, пам'ятаємо з уроків біології. І ось в цій рідині відбуваються всі обмінні процеси. І процеси очищення в тому ж числі. Це також процес, який входить до обмінних процесів. Якщо цієї води недостатньо, <clears throat> відповідно, процес очищення не відбувається так, як би воно мало бути. Вода видаляє відходи з організму і регулює травлення. Нестача води може загальмовувати процеси нашої очистки організму і визивати самоотруєння клітин, ну і різних тканин в наших, і наших органів.
Тобто, якщо у вас мало води, токсини не виводяться, і організм сам себе труїть, сам себе отруює, і ми потім думаємо, чого ми так себе погано почуваємо і чого в нас стільки хвороб багато. Підвищення накопичення токсинів зазвичай е, у людей, які хронічно не допивають воду. Ви чули, мабуть, вже від лікарів, да, і коли хворий, треба пити багато води. Чому? Тому що вода виводить токсини, і е, негативні бактерії також виводяться, вимиваються з водою. Тому воду пити треба не тільки коли хворий, а завжди, щоб ці токсини виводилися. Е, пийте свою норму води в день. Е, ви кожен знаєте свою норму, якщо не знаєте, беремо свою вагу і множимо на нуль цілих чотири десятих. І відмовтесь від солодких соків і газованих вод. Тобто солодкі напої, будь-які солодкі напої, кава, вони не замінюють воду, нам треба чиста вода, ви не миєте підлогу кавою, так, або соком, ви знаєте, що після того може статися. От так само воно і в організмі відбудеться, тому п'ємо чисту воду або збагачену нашим алоє, або ж трав'яним концентратом. Тобто це вода чиста, але вона набагато більше корисна стає, якщо ми її збагатили, от, наприклад, рослинним напоєм алої. Він стимулює травну систему, має в собі алоє очищене, підтримує роботу травної системи, стимулює процес травлення і дуже гарно підходить для початку робочого дня нашої травної системи. Також його можна пити протягом всього дня, і в обід, і ввечері, і коли вам, коли вам захочеться взагалі. Крок четвертий. Клітковина. Ось це саме та речовина, яку люблять наші хороші бактерії, які допомагають нам і які піклуються про те, щоб наш кишечник правильно працював. Клітковина і харчові волокна, вони мають унікальну здатність стимулювати очищення шлунково-кишкового тракту від токсинів. Все починається з очищення ворсинок, на які приходиться основна, основне навантаження при засвоєнні їжі. І е, ворсинки саме очищуються нерозчинною клітковиною. Нерозчинні волокна кліткові, вони е, називаються нерозчинні, тому що їх організм не перетравлює. Вони в якому вигляді потрапили, в такому вигляді вони і в кишечник дійшли, і в такому вигляді вони вийдуть з нашого організму. Але що вони роблять? Вони, виходячи, як щіточка, вимітають оці ворсиночки, вичищають їх. Тобто вони очищують їх від того жиру, який налип, від отих токсинів, від отих шлаків, воно все його очищає.
І є розчинні волокна, тобто це волокна клітковини, які розчиняються в нашому організмі, і от вони потрапляють вже в такому розчиненому вигляді в кишечник. Для чого вони нам? Ось ці якраз розчинні волокна – це їжа для нашої мікрофлори здорової. Для того, щоб це вони люблять цю їжу, і завдяки тому, що в нас є оці розчинні волокна, їхня кількість зростає в кишечнику, і вони можуть побороти хвороботворних бактерій. Ну і, відповідно, перистальтика кишечника покращується, і він працює тоді як годинничок. До речі, цей процес відновлення роботи кишечника, якщо у вас є проблеми з цим, може, може тривати досить тривалий час, і місяць, і два, і так далі. Ось вівсяно-яблучний напій, він якраз справляється з двома завданнями цими, про які я говорила. В ньому є і розчинні, і нерозчинні харчові волокна, які підтримують функцію очищення кишечника, допомагають формуванні і підтримки корисної мікрофлори. сімнадцять відсотків від добової потреби організму в харчових волокнах в одній порції. Дуже смачний вівсяно-яблучний напій, просто схожий на яблучний сік, але має дуже мало калорій в собі. Тобто його можна пити зранку, можна пити ввечері, двічі на день, тричі на день. Все залежить від того, скільки ви взагалі клітковини з'їдаєте в день. Людині в день потрібно клітковини за нашими стандартами бувшого С Н Г, країни бувшого С С С Р, скажімо так, чи С Н Г так само. В нас стандарти тридцять грамів харчових волокон на людину в день, ну, приблизно, так. А в європейських країнах стандарт іде від сорока грамів харчових волокон. Ось, в вівсяно-яблучному в одній порції є сімнадцять відсотків від вашої добової норми. Так, можете порахувати, скільки це приблизно буде. І ви маєте ще поїсти клітковини. Вона у вас є в вигляді овочів і фруктів, також цільнозернових продуктів, тобто в кашах наших, але не забувайте, що ми не всі каші їмо. Цього комплексу в нас немає, не буду про нього розповідати. Ось, і, е, звісно, що <clears throat> пам'ятайте, що очищення – це, ще раз скажу, не одноразова акція, це має відбуватись на постійній основі, але є в нас з вами розвантажувальний день. Я вам про нього не раз вже писала в чатах, але, можливо, хтось так і не дочитав, забув. Тоді розповім ще один раз. Розвантажувальний день. Ми робимо в цей день економію калорій, але, але ця економія калорій Не порушує кількість поживних речовин, які ми поклали в наш організм. Тобто, якщо традиційні розвантажувальні дні, ви пам'ятаєте до Гербалайфа, да, це може бути день на воді, день на яблуках, день там на кефірі. Тобто якусь одну речовину ми даємо організму, інші не даємо. І ви знаєте, що наш організм має отримати сто чотирнадцять елементів щодня для того, щоб правильно будувати клітини. А на одному кефірі явно, що їх не отримаєш, чи на яблуках, чи тим більше на одній воді. А тут ми в нашому розвантажувальному дні зменшуємо кількість калорій, але на клітинному рівні ми насичуємо наш організм. Ми даємо йому ці необхідні сто чотирнадцять елементів, щоб він на клітинному рівні голоду не відчував. І тому під час нашого розвантаження зазвичай ніхто не голодний. Так, розвантажуємося ми тричі на день коктейль з білком, для того, щоб було ситніше. Це на основні прийоми їжі, перекуси можна робити батончиками або салат щітка. І крім того, ми додаємо турбонапій, дві літри води, і там в нас в турбонапій входить вівсяно-яблучний напій, тобто додаткова порція клітковини, алоє, яке допомагає травній системі нашій, яке допомагає воді засвоюватись, чай, який нас тонізує, покращує наш рух, і білок, який також насичує організм, щоб ми свою норму білку не втратили, щоб наш організм не почав свої м'язи знищувати. Тому наш розвантажувальний день проходить комфортно. Звісно, можна додавати вітаміни до нашого розвантаження ще. Тут же в кожного особисто, персонально, в кого які, можна порадитись з консультантом. І ось таке розвантаження найкраще робити після свята. Ще раз наголошую, не до свята, а після свята. Тому що якщо ми зробимо дефіцит калорій до свята і на свято наїмося, це може бути гірший варіант. Так? Ну, тобто для нашого організму може бути сигнал, що треба запасатись. А якщо ми наїлися спочатку, да, перебрали, а потім зробили розвантаження і далі вже стали в нормальний режим, ось це правильне буде, правильно зроблений розвантажувальний день. Я все розповіла, може у вас є якісь запитання до мене по темі, тоді питайте. По темі нема нічого. Я зрозуміла, дівчата всі тут обізнані у нас вийшли на зв'язок. Добре, значить тоді, значить тоді запис завершується. А хто хоче поговорити ще не по темі, залишайтесь, включайте мікрофони. Хто дивиться в записі, всім па-па.